Міський кросовер, котрий може проїхати будь-де. Всього 39 тисяч миль пробігу. Зараз у продажу жучок, клієнтка від'їздила вже на ньому понад 3 роки. Машина в стані нової. Комплектація. Пробіг ми бачимо 29 839 миль. Камера 360 градусів. Легко автівка їздить по бордюрах. І дуже економна. Трохи цяточка. Машинка в жодному місці не фарбована. Вся в рідній фарбі. Тут дійсно на стан нової машини. Бачите, вона і знизу. Диски новенькі, обслуговувалась повністю. Офіційно вихлоп гарний і днище, що нове. Тобто 192 кінські сили. Дуже мощна автівочка. Все у нас новеньке, жодного окиснення немає.